Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні великий кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним. І діти, і дорослі шанують геніального поета. Тарас Шевченка – це вічний вогонь, що не згасне в серцях українців. Творчість Шевченка – це святиня, яку береже, якою пишається український народ. Ми, нащадки, будемо завжди берегти у своєму серці вогник любові до вітчизни, який запалив поет своїми безсмертними творами. Де б зараз не були українці, творчість Тараса допомагає нам відчувати зв'язок з рідною землею. З цієї нагоди учні другого класу продекламують свої улюблені вірші Тараса Шевченка. Єднаємо Україну Тарасовим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінками вкрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Вірш Тараса Шевченка «Село». Село і серце от почини, село на нашій Україні, неначе писанка селом зеленим, зеленим гаєм поросло. Цвітуть, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. Сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горе людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. <clears throat> Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору з хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то, то потопав, то виринав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.